Продовжуємо.
І пальнув з льоту. І не знаю, як воно так вийшло, одне слово. Повз м'яч я пальнув. А м'яч повільнісінько так, красивенько, за лінію і покотився. Я його не зачепив навіть. Хлопці тут, звісно, біжать, лаються, геть із поля кричать: "Ти, бурундуку!" Ну, я й пішов геть із поля, ні за кого не дивлячись, бо що мені залишалося? Розділ другий, у якому я знаходжу яєчко не просте і не золоте, а значно цікавіше. Татова автівка стояла біля під'їзду, а з другого поверху із нашої квартири аж на двір долинали Любині писки. Все зрозуміло, їдемо в село до бабусі. Дзвонити в квартиру мені не хотілося. Я все ще був мов причмелений через той незабитий гол і волів нікому не показуватись на очі, навіть домашнім. Ну, бо зараз почнеться, чого носа повісив, та щоденника покажи, та чи не образив тебе хто. А в щоденнику що? 12 з літератури і 11 з історії, мої стабільні оцінки. Буде ще як мінімум десятка за ту злощасну контрольну із лінійними рівняннями, але гадаю, що більше, бо там навіть випадково помилитись не дуже виходить, цифри ж збігатися мусять, якщо розв'язок правильний, а в мене все позбігалося. Хіба до почерку математичка придереться, він у мене закоцюбистий. Але ж ніби не мала б, не малявками вже, щоб учителі до таких дурниць придиралися.
А тепер, дівчата і хлопці, маю до вас питання. Що сталося з бурундуком на полі?
Його вигнали.
Він м'яч фіг знає куди викинув.
Так, Мішо?
Полетів м'яч на Гаїті куди-то.
Кудись втік, так, Мішо, ви казали?
Його вигнали з поля.
Так, після цього всього, звичайно, що так. Ну що, тоді слухаємо далі.
Його там не вигнали, він сам там ушов від стида.
Ну, йому сказали геть з поля. Все-таки його нагнали. А скажіть, вам було би так приємно, якщо чесно, як от поступили з ним? Я думаю, ні, тому що кожен має, скажімо так, кожен має право на помилку. І оскільки він грає перший раз, фактично, що, ну, так вже склалося. І потім ображати його всією школою, ну, це теж не є добре. Якось так.
Пишеш, як пишеш, а головне, щоб розібрати можна було твої каракулі. Ні, як себе не відволікай, скільки не думай про приємне, а думки все на поле повертаються. І треба ж було якомусь лисому і бородатому чортові принести задерехвістку до тих клятих воріт. Ну що вона там забула? Та їй до футболу, як свині до нашої морської свинки. Аж ні, приперлася, баньки повитріщала, кісочки в різні боки стирчать, і бантики на них жовтенькі, мов прапорці. Як тут по м'ячу вцілити, коли вона вперлася у тебе?
Очима і усміхається. Тут і Микола Шапаренко поковзнеться і грюкнеться на штрафному майданчику, як ото він уміє. Та що там Шапаренко? Тут і Ліонель Мессі від такого погляду по м'ячу не влучить. А про Криштіану Роналдо я взагалі мовчу. А ці партнери бурундуку, геть із поля, який їм бурундук, коли списати, то мало не Івась Іванович, а коли не влучив, то вже й усі гулі на мене.
Отже, як тоді ставляться до Івася? Як до нього ставляться?
Дуже погано.
Дуже погано, правда? Чому, як ви думаєте? Ну, він, бачите, і до всіх добре ставиться, і списати дає. Ну, не пощастило йому в цьому футболі, але на нього дуже сильно вони всі вз'їлися. Як ви гадаєте?
Бо це був останній 3 на 3 футбол. Вот это було останній шанс виграти, а він викинув м'яч.
Але ж до того над ним теж насміхалися. Тобто, ми з вами знаємо, що у булінга немає ні дати, ні причини. Здебільшого просто так. І ми бачимо, що Івась надто добрий, занадто добрий. І, в принципі, цим хлопці інші користаються, насміхаючись з нього, правда ж? І дівчата також.
Образливо. Ну, подумаєш, не влучив. Не дуже й хотілося. Та гаразд, треба додому заходити, нема чого стовбичити на сходах. Ще хтось з сусідів перестріне. Тітка Люда із четвертого поверху чи дядько Василь з третього, та присікається, чого сумний, невеселий. Мама визирнула із кухні. Ой, Вася, добре, що ти вже вдома. Перевдягайся, мий руки і швидко йди обідати. За 10 хвилин рушаємо. Тато, звісно, звернув увагу, що зі мною щось не гаразд, але доколупуватися не став. Він у мене молодець, знає, що коли мені треба буде поговорити, я сам підійду, лише п'ятачка показав, мовляв, носа вище, та й усе. А мамі не було коли. Мама всю дорогу Любу вгамовувала. Усе ж іноді добре, коли молодша сестричка вереда. На передньому сидінні можна їздити поруч із татом, а не позаду, як малявка. Бабуся нам дуже зраділа, сплеснула в долоні, заойкала про те, як виросла Любочка, який дорослий став Івась, ну все як завжди. Доки тато заводив автівку під навіс на подвір'ї, а мама діставала із багажника гостинці та сумочку з речами, переважно любиними вдяганками, бабуся бідкалась про те, що вечеря ще не готова, і нарешті послала мене у курник забрати яйця, що їх кури нанесли за день. Мовляв, свіженької яєшеньки ще зготує. Так було кожного разу, коли ми приїжджали до бабусі. Тому я лише усміхнувся і пішов, куди веліли.
На дворі вже посутеніло, але бабусине подвір'я я знав як свої п'ять пальців, тож у курник мені і заходити не треба було, досить просунути руку поза дверцята ліворуч і намацати гніздо. Ага, ось воно. Одне яєчко, друге, третє, четверте. Ой, а в гнізді ще щось є, ніби яєчко, але маленьке таке. Заберу, роздивлюся на світлі. Еге ж, справді яєчко, таке, ніби курча його знесло. Але ж у жовтні курчат не буває, вони влітку вилуплюються, коли тепло. Може, пташине? Але чого б воно у курячому гнізді опинилося? Та й пташині зазвичай поцятковані, а це біле-біле. Невже якийсь новий вид зозулі у нашому селі завівся, невідомий науці, що курям свої яйця підкидати навчився? Та ні, це фантастика, які восени зозулі. От молодець Івасю, це бабуся. Занось до хати, зараз я їх на сковорідку із сальцем. А курник прикрив, щоб лисиця не влізла. Прикрив, бабусю. А що це за яєчко у гнізді було? Дивне таке, маленьке. Узяла до рук, піднесла до очей, роздивилася на світлі. То зніще, онучку, або що кажуть, зносок. Я тобі потім розповім.
Зніч.
Дивне яєчко
Що знайшов Івась у бабусі в селі?
Я...
А яке то яйце було? М? Яке воно було? Та не драконяче, ні, і не зміїне. Яке воно було? Маленьке.
Ну тоді я не знаю.
Маленьке. Дуже маленьке, що він подумав, що це пташине, але у пташок зазвичай вони в крапочку, а тут воно було просто таке маленьке, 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 схоже на пташине, але чисто біле. Точно куряче, правда ж? І слухаємо далі.
я одразу ж заховав у горнятко на верхній полиці бабусиного буфета. Ну, бо Любі його тільки покажи, то вже буде по ньому. Може, я за нього в когось із сільських хлопців справжнє пташине яйце виманю, чи ще якусь цікавинку, хто зна, для чого воно в селі годиться. Бабуся згадала про зніще, коли ми вже помолилися і спати вкладалися. Люба коло бабусі примостилася та й стала вимагати казочку. Ну, я теж послухаю. Ні-ні, я вже з того віку вийшов, щоб під казочки засинати, але ж бабуся так цікаво їх розповідає. Ото вона підморгнула мені, не забула, мовляв, та й каже, іноді буває, що курка знесе дивне яєчко, не просте, а таке, як звичайне, біленьке, але дуже мале, точнісінько, як пташине. І воно не просто собі яєчко, а особливе, його зніщем називають, або ще зноском, і курка несе його останнім, коли вже всі яйця знесла, тільки воно залишилося.
Знову.
Так от, старі люди кажуть, що із того зніща можна вивести Прости, Господи, дідька, маленького такого домашнього, ще Антипком його називають або хованцем. Як? Справжнього? Дивується Люба. Ну, я не знаю, який він справжній, я його не бачила, але так старі люди кажуть, а вони пусто дурно говорити не будуть. От коли я була маленькою, ото, буває, зберуться жінки осінніми вечорами при каганці, бо світла тоді ще не було, та й кукурудзу лущать, або горох, або квасолю, або біб. Ну, або прядуть чи плетуть що. І щоб не скучно було, одна одній різні історії оповідають.
Отже, що може бути з тим яйцем? Хто ж мені скаже? М? Дівчата, хлопці, що може бути з тим яйцем? Ну ж бо, хто мені розкаже? М? Ну ж бо, можна з нього що виростити? Маленького? Кого? Чор? Дівчата, хлопці, кого з нього можна виростити? Маленького? Чортика. Так? Якого як буду називати? Антип. Антипко. Угу. Тож ви будьте активніші.
А я маленька така, як ти, Любочка, теж ото лущу собі якийсь горох та й слухаю. То вони розповідали про те, що зі зніща можна дідька вивести, який нібито у всьому допомагати буде. Але не так просто його висидіти, як здається, бо людина ж не курка, вона не може на гнізді сидіти. Казали старі люди, що треба отаке зніще 7 днів під лівою пахвою носити, вигрівати, а головне, ні до кого за ці 7 днів і словом не обмовитися. Якщо ж заговорив, то все, пишу пропало. От і
Яке головне було правило для того, щоб виростити собі такого чортика?
Нікому не говорити про нього.
Так, 7 днів гратись в таку мовчанку, правда ж? Складно було б, як ви думаєте, чи ні, чи це легко? Складно. Чи впорається Іванко? Давайте дивитися.
задумав Івась Бондарук вивести собі Антипка-помічника. Але нелегка це справа, адже спробуй не говорити у школі ні з ким цілих 7 днів. Різні неприємності спіткали Івася через цю ідею, і ось чим усе закінчилося.
Розділ 7, у якому геть усі виходять із себе. На хімію перший урок у четвер я мало не спізнився. Тобто все ж спізнився. Дзвінок застав мене у шкільному передпокої, тому на другий поверх, де мешкає наш клас, я летів як скажений. Боюся, що якби на сходах стояв директор, то довелося б і йому політати. На щастя, вчителька трохи затрималася, і я встиг ускочити в клас за кілька секунд перед нею. А все через дурне морозиво, точніше через дурні ідеї. Спав я цієї ночі погано. Утім, як і всі останні ночі. Постійно здавалося, ніби я уві сні невдало повернувся і розчавив яйце. На щастя, цього не сталося, та певно тільки тому, що навіть уночі я мусив бути уважним. Зате відчував, що на уроках, особливо нудних, починаю куняти. Перед ранком, коли сон чомусь геть вивітрився із голови, я зрозумів, що коли так піде й далі, витягнути весь тиждень не вдасться. Треба щось придумати, щоб бодай на день залишитися удома. Якщо не сьогодні, хоч сьогодні знову фізкультура, і просити маму про нову записку марно, то бодай завтра, коли у нас аж 7 уроків і останнім та сама клята фізкультура. Найкраще було захворіти. Ну так, захворіти і спокійсінько пробути вдома ці капосні 2 дні, аж доки в суботу. Ох, дожити ще треба до тієї суботи. То що, ноги промочили? Але на дворі, незважаючи на кінець жовтня, сухо. І раптом я зрозумів, що треба робити. 3 дні, аж 3 дні я не ходив до шкільної їдальні. Сьогодні буде четвертий, але копійчину мама дає мені кожного ранку. А крім того, у мене ж є скарбничка, де я збираю гроші на новий айфон.
Що відбувається з Івасем? Дівчата, хлопці?
Він собі собирає на iPhone 13 Pro Max.
Ну, не сказано прямо на який айфон, але загалом на айфон, так? Добре, а як він збирає ці гроші? Бо він куди не ходить? До?
Ті, які мама йому на обід дає.
Так, бо він до їдальні не ходить, правда ж? Слухаємо далі.
Це ж купа грошей. Айфон почекає, тим паче, що в суботу я матиму того, хто грошові бажання, якщо вірити бабусі, виконає особливо охоче. А в супермаркеті аж 2 величезні холодильники з морозивом, з'їсти кільканадцять пачок, і до вечора в мене буде така ангіна, якій позаздрить навіть, навіть не знаю хто. Отож, зранку я побіг не до школи, а просто до супермаркета. Купив одразу 5 пачок пломбіру, касирка зиркнула на мене підозріло, але не сказала нічого. Певно, їй треба товар розпродати, а для морозива зараз не сезон, крім мене ніхто не бере.
Навіщо він взяв цей пломбір?
Щоб заболіти.
Захворіти і що ні з ким не говорити,
Рити.
так?
Зайшовши за ріг, першу пачку з'їв із задоволенням, другу сяк так, третю заледве, четверту й давився, а п'яту так і не зміг проковтнути. Половину віддав голубам. У горлі аж скрипіло, ніби там побував Йолопуки. Червоний в нього ніс. Краса! Я був дуже задоволений, доки не збагнув, що запізнююся. У класі на мене чекав сюрприз. Оленка Зайко пересіла за іншу парту. Подумаєш, мені самому краще. Ось лише чому вона так підозріло на мене позирає. О, шепочеться з Мариною Кирилюк, такою ж заучкою, як і сама, і вже обидві витріщились на мене і пирскають у кулачки. Минув урок, перерва, ще урок, до мене ніхто не підходив, нічого мені не казав, але всі витріщалися, мов на прокаженого. Далі була фізкультура. Я не придумав нічого, зітхнув і, взявши пакети з формою і кедами, пішов у роздягальню спортзалу. Там, як мені здалося, роздратовані програшем хлопці тільки й чекали на мене. Наперед вийшов Іванюк.
Що ж буде робити той Іванюк? Як ви думаєте, які ставки? Можливо, вони поб'ються, а можливо, ні, правда? Можливо, він помиритися хоче. І все ж таки, як же ж буде справи з тим чортиком, правда? Тому ваше завдання додому. Або дослухати, переслухати твір ще раз, або перечитати, кому, наприклад, зручніше з текстом. У вас це все є у Human. А наступний урок безпосередньо розпочнемо з того, що почнемо виконувати невеличкий тест.